Навіщо ходити до церкви, якщо я можу читати Біблію вдома? Цікаве дуже запитання. <laughs> Я навіть Біблію, бачите, відклав зразу. Друзі, це дуже кумедно і дуже цікаво звучить. Я вам скажу, що є багато таких моментів, які ви можете робити самі по собі. Але цікаво, що Бог нас створив людьми соціальними, це раз. Далі Бог говорить, що є не просто окремі віруючі, а є церква Господня. І дарами, справді, якими наділяє нас Дух Святий, здібностями, якими нас обдаровує рясно Бог, Він нас обдаровує для того, щоб ми служили в церкві і суспільству. І це дуже важливо. Звичайно, ви можете читати Біблію вдома, і мало того, я вам скажу, ви маєте щодня читати Біблію вдома. Це найкращий шлях особистих відносин з Богом. Але ходити в церкву, підтримувати братів і сестер, надихатися від них, разом поклонятися Богу – це те, до чого Господь закликає. Слово Боже пише, що не залишайте вашого зібрання, яке звичай у деяких. Ось є звичай у деяких розумних, які кажуть, нам церква не потрібна, ми і без церкви краще будемо рухатись. Так, але як ти себе перевіриш, як ти побачиш своє відношення до інших людей, як ти будеш бачити наслідки свого вибору і свого життя? Тому, друзі, ось тут питання, навіщо ходити до церкви, якщо можеш читати Біблію вдома? Для того, щоб зростати, для того, щоб навчатись, для того, щоб об'єднуватись в поклонінні, в дусі та істині, що є дуже важливо. Тому нехай Господь благословить вас бачити цінність не тільки свого особистого, а бачити цінність церкви Божої як спільноти, яка зростає в Ісусі Христі. Як апостол Петро про це пише, ми будуємося в духовний дім. Ви не можете, будучи окремою цеглинкою, будуватися в дім з однієї цеглинки. Тобто це багато цеглинок, де основою є сам Ісус Христос. Він є нашим головою, нашим керівником. Ми є окремо члени, як пише апостол Павло, а разом ми є тіло. Тому ось тут дуже важливо, не може один член якийсь організму сам по собі бути живим. Якщо він відділяється від тіла, він стає мертвим. Тобто є дуже невеликий час, щоб можна було його назад, скажімо так, приживити, і це не дуже непростий процес. Тому ось тут дуже важливо, друзі, вміти розуміти Божу милість і Божу благодать, яку Він нам дає в церкві, в служінні і в об'єднанні віруючих людей. Не нехтуйте цим благом, користуйтесь ним, і нехай Божа милість і Божа благодать веде вас в зростанні в Ісусі Христі, в Церкві Божій.